Слава Ісусу Христу! Друзі, близько двох місяців тому я на цьому полі показував вам рівень запасів вологи у ґрунті. Якщо ви пам'ятаєте, тоді це була друга половина зими, ми мали всього шістдесят сантиметрів зволоженого горизонту, далі було сухо. Як змінилася ситуація станом на середину березня? Зараз подивимось. Отже, я знову розкопав ґрунт трохи в іншому місці. І що ми маємо? На глибині десь до тридцяти-сорока сантиметрів ми маємо добре зволожений ґрунт. Цьому сприяла і е, певна кількість снігу, яка розтанула, близько п'ятнадцять сантиметрів снігу у нас було, ну і плюс невелика кількість опадів у нас була. Якщо ми говоримо за більш глибокі горизонти на глибині п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, там теж е, є волога. Її менше, ніж у верхніх шарах горизонту, але все одно вона там присутня. Якщо ж взагалі говорити за глибину зволоженого горизонта, то станом на сьогодні ми маємо сімдесят п'ять-вісімдесят сантиметрів зволоженого горизонту. Далі у нас сухо. Ну от, навіть по звуку лопати можна почути, що там вологи глибше, ніж на вісімдесят сантиметрів, вологи там немає. Отже, за ці два останні місяці кількість вологи в ґрунті у нас певною мірою збільшилася, це вже радує. Тобто глибина зволоженого горизонту у нас збільшилася до двадцяти сантиметрів. Було шістдесят, стало сімдесят п'ять-вісімдесят сантиметрів. Цієї вологи, звичайно, недостатньо для формування нормальної врожайності, ну, наприклад, соняшника, тому що він, особливо в другій половині вегетації, буде споживати вологу саме із глибоких горизонтів, на глибині сімдесят і глибше сантиметрів. Якщо на той період вологи там не буде, то е, буде велика проблема із соняшником, кукурудзою, іншими ярими культурами. Якщо ж говорити за озимі культури, то е, ну, на сьогоднішній день запаси вологи, я не можу сказати, що вони достатні, але вони задовільні. Утім, про високий врожай пшениці в цьому році е, годі й сподіватися, того що вона пішла у більшості регіонів України, пшениця пішла недостатньо розвинутою. Ну, ось станом на сьогодні ми маємо всього три листка початок кущення. Ситуація по зволоженню ґрунту в різних регіонах е, різна. Якщо говорити за західні області України, там проблем взагалі не було. Там достатня кількість опадів сприяла доброму зволоженню до глибини півтора метра. Ну і, мабуть, глибше. Якщо говорити за наші східні регіони, на, за південні регіони, частково навіть за центральні України, то глибина зволоженого горизонту ще два місяці тому становила від двадцяти сантиметрів до вісімдесяти сантиметрів. Цього було, звичайно, критично мало. Зараз ситуація певною мірою покращилася, але не, не в усіх. В окремих регіонах, де не було ні снігу, ні опадів, то відбувається ще пересихання верхнього шару ґрунту. Тобто і так було мало, ще й верхній шар ґрунту від суховіїв почав вже пересихати. Тому врятувати ситуацію, звичайно, може лише достатня кількість опадів. Але, друзі, які я дам рекомендації для умов цього року? Я, чесно кажучи, сумніваюся, що кількості опадів в цьому році буде прям таки велика кількість. Краще готуватися до гіршого, краще готуватися до дефіциту опадів. Враховуючи те, що зараз є дефіцит вологи в ґрунті і може скластися ще і дефіцит атмосферних опадів, то я рекомендую підбирати до сівби ярих культур саме посухостійкі сорти і гібриди. Так, не всі вони прям високо врожайні, мають високий потенціал врожайності, але в умовах посухи принаймні ви матимете непоганий врожай. Якщо ж ми будемо просто гнатися за високим потенціалом врожайності, який в каталогах прописаний, не враховуючи посухостійкість, ми можемо сильно програти. Зокрема, так не раз уже програвали по кукурузі, коли брали високо е, врожайні по потенціалу гібриди, але в умовах посухи, зокрема на Донеччині, на Харківщині, вона навіть качана не сформовувала. Тому хай не образяться на мене представники інших компаній, але в умовах цього року я б пропонував е, підбирати гібриди кукурузи вітчизняної, насамперед дніпровської селекції. Принаймні, так, вони менш врожайні будуть, якщо буде кількість вологи достатня. Вони не матимуть нормальну віддачу вологи, теж якщо це буде достатня кількість вологи, достатня кількість опадів, але принаймні ви будете гарантовано з врожаєм. Якщо інші гібриди, то це рулетка і така собі, знаєте, дуже ризикована. Те ж саме по соняшнику, по сої, по інших культурах. Акцент робити саме на посухостійкості сортів та гібридів. Якщо ми говоримо за горох, то це горохи, які мають саме ранні за періодом вегетації, щоб вони встигли вискочити за рахунок тої вологи, яка накопичена була от зараз за цей період. Тобто це ранні. Ну, мені дуже подобався сорт Царевич. Я не знаю, чи знайдете ви цей сорт, але він був самий ранній з усіх, що я його знав. І він гарантовано давав високу врожайність от в умовах посухи, використовуючи ту вологу, яка була із зими ще. Так, тепер е, наступне. По сортах, гібридах розібралися. Друге, важливе, не загущуйте. Е, в умовах посухи загущені норми висіву – це катастрофа. Краще е, зарідити, краще зріджені посіви, чим загущені. Тобто не загущуйте. Так, в умовах доброї зволоженості на зріджених посівах ви не доберете там десять-п'ятнадцять відсотків врожайності, але принаймні ви гарантовано будете з врожаєм. Але якщо ви загущите і буде посуха, то взагалі це ви можете втратити п'ятдесят і більше відсотків врожаю. Ну і остання, мабуть, така рекомендація – це норми е, внесення добрив, насамперед азотних. Не завищувати. Якщо говоримо за пшеницю, зараз вже всі підживлюють пшеницю, не більше, ніж сімдесят кілограмів по діючій речовині азоту це за весь період. Якщо ви з осені там вносили чи при посіві і зараз весною, то сімдесят кілограм це потолок, не вище. Все, що вище, може тільки нашкодити. Те ж саме стосується і, і ярих культур, і пізніх ярих культур, і ранніх. Тобто не завищуйте дози, а, зокрема, азотних е, добрив. Це може тільки погіршити е, вашу ситуацію. Ну, а так, зважайте, звичайно, на ті ж умови, які склалися у вас конкретно в вашому регіоні, враховуючи досвід власний, досвід ваших сусідів. Е, ну, і е, я сподіваюся, що все ж таки в цьому році ми теж проскочимо і буде у нас непоганий врожай. Чого я усім вам бажаю, гарного врожаю, гарного настрою і до нових зустрічей.